Коли росіяни наступають вздовж всієї лінії фронту, створюючи загрозу окупації одразу кількох великих міст, питання мобілізації залишається наріжним каменем. Темпи мобілізації населення України при цьому відстають від планових, а командування бойових бригад відверто зізнається, людей на фронті критично не вистачає. Тож без посилення мобілізації, схоже, не обійтись, підкреслює видання "Telegraf UA". Про непросту ситуацію та шляхи її вирішення докладніше далі. Скільки людей не вистачає на фронті, поставило запитання видання "Телеграф UA". За словами секретаря ер ен бе о Олександра Литвиненка, за наступні три місяці необхідно призвати до армії сто шістдесят тисяч громадян, що дозволить підвищити комплектацію підрозділів до вісімдесяти п'яти відсотків від потреби. За даними Литвиненка, на кінець жовтня з двадцять другого року вже було мобілізовано понад один мільйон осіб. Але заохочувати громадян до мобілізації стає все важче. І у Генштабі досі немає якогось ефективного рішення. Військові справедливо вважають, що це не лише їхня відповідальність, а працювати в цьому напрямку повинна вся державна машина. В той же час влада добре розуміє, що так звану бусифікацію пора зупинити. Ще у листопаді міністр оборони Рустем Умєров заявив про плани покінчити з виловом ухилянтів на вулицях. Але що натомість? Станом на початок грудня контракт про проходження військової служби щомісяця добровільно укладають понад чотири тисячі українців. Можливістю рекрутингу за жовтень та листопад скористались понад дві тисячі осіб, а дозвіл на службу ув'язненим додав до лав зе ес у ще шість тисяч військових. До речі, попри певний скепсис, вони непогано себе проявили на фронті. Втім, у Генштабі не приховують, що цього не вистачає для загальних потреб фронту. Парадоксально, але виходить, що замінити бусифікацію просто нічим. Велика неповоротка машина в обличчі держави за десять років війни не змогла вибудувати чітку модель мобілізації та поставити на облік усіх громадян. На цьому фоні публічно тиснути на Україну щодо питання зниження мобілізаційного віку почали США, пропонуючи призивати до війська з вісімнадцяти років замість двадцяти п'яти, як це відбувається зараз. Штати навіть готові навчити та екіпірувати усіх майбутніх новобранців, але президент Зеленський відмовився від такої допомоги. Натомість у Генштабі планують заохочувати вісімнадцятирічних активніше мобілізовуватися на контрактній основі. Після року служби такі добровольці будуть призвані до лав війська не раніше двадцяти п'яти років, якщо, звісно, не захочуть продовжити службу. Але проблема в тому, що через війну вже третій рік з України масово їдуть учні старших класів. Неофіційно озвучується цифра в триста тисяч випускників, які покинули країну. А це приблизно половина з усіх, хто навчається в старших класах. Відповідно, кількість українців у категорії вісімнадцять-двадцять п'ять років буде зменшуватися щороку. Поки що влада всіляко відтягує прийняття непопулярних рішень задля посилення мобілізації, які мають зробити життя ухилянтів максимально некомфортними.
Наприклад, блокувати банківські рахунки. Але схоже на те, що час таких рішень настав, бо поки одні незаконно отримують бронювання або відкупаються від мобілізації, інші воюють вже третій рік поспіль, а дехто і десятий. При цьому досі не знають чітких термінів закінчення служби. Можливо, ефективне рішення вдасться знайти новому командувачу сухопутних військ, генерал-майору Михайлу Драпатію. Або, можливо, функцію призову цивільних до війська взагалі передадуть до рук цивільних, як до цього закликають деякі експерти. Наразі готового рішення немає. Але зараз саме час його знайти. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.